Ой, пити би горівочку, ой, пити би пити, ой, прийшлося шандареві з Делятина іти. Ой, положу на віконце горіхову гранку, прийшов шандар з Делятина, бо має коханку. Ой, піп їде до церковці та на хвалу Божу, а шандар ся відзиває, та я вам поможу. Ой, піп службу відправляє, та людей жегнає, а шандар се став на хори, апостол читає.
Тьфу на вас! Що це ви вигадали?
Не бійтеся, тітонько, ми своїми співанками святих ангелів з хати не виженемо.
Та й наспівають же, а чули ви, кумо Марічко, новину?
А яку ж?
Небіжчик з того світу повернувся.
Чого кумо, який ще небіжчик, вигадаєте таке?
А от і не вигадую, Михайло Гурман, знаєте?
Той, що в Боснії згинув? Святий Боже, так живий?
Певно, що живий, покалічений з лиця, сердитий. У жандарма служить уже 3 роки. Десь був у іншій стороні, а тепер його до нас перенесли. Вчора до нас у хату заходив, про свою Анну розпитував.
Це ще не про ту, що тепер за Миколою подорожнім?
Так, про неї.
Йой-йой, як воно тепер поверне і не знати. Анна чоловіка має доброго, роботящого, що трохи не молиться на неї, а тут така причина.
Чого ви, кому, так перелякалися? Тут видима річ, що брати Анну ошукали. Значить, на ній нема ніякої вини. Михайло і сам все сказав. Він зовсім не винуватив її. Ой, чули б ви, кумо, як він гарно та щиро говорив про неї.
Ой, кума Настю, я бачила, як Анна за Михайла побивалася, ледве сама в могилу не зійшла. Чи не по її душу він тепер прийшов?
Дай Боже, добрий вечір.
Господи,
Анно,
чого тобі?
що ти навіть поглянути на мене не хочеш? Любиш мене ще, Анно?
Мовчи, мовчи! Що ти говориш? Не смій до мене так говорити. Я шлюбна жінка, я чоловіка маю.
Нелюди, поганці!
Про кого се ти?
Та про всіх. Хто мене до війська взяв? Хто перепутав? Про братчиків твоїх, що тебе обдурили.
Так ти не гніваєшся на мене? Не проклинаєш мене?
На тебе? Хіба ж я не знаю, що ти тут невинна?
Слава тобі, Господи.
Ні. Спершу як почув, що ти заміж вийшла, я був лютий на тебе. Я вбив би тебе, коли б ти була де близько.
Михайле, що ти хочеш від мене? Чого прийшов?
Анно, сюди ходи, гляди мені в очі.
Михайло, не муч мене, облиш нас.
Анно, дивись мені в очі. Любиш мене?
Михайло, пусти мене.
Ні, не пущу. Кажи, любиш чи ні?
Люблю.
І будеш моєю.
Ради Бога, Михайле, не говори сього. Я шлюбна жінка, я присягала. Гріх мені таке слухати, гріх думати про таке.
А не гріх було дати мені слово, а потім вийти за другого. Не гріх було вкрасти моє щастя.
І моє вкрадено, голубе мій, і моє серце розбито, і мене з нелюдом спаровано.
Коли ж це правда, що кажеш, то будь моєю. Хочеш бути щасливою?
Хочу.
Так будеш моєю.
Буду.
І вам, кумонько, здоров'я. Чого такі сумні?
Сумно мені, кумонько, що люди коять, світ перевертається.
То ви все про Анну Задорожну бідкаєтесь? Не мучтесь, їй зараз весело.
Та де там весело? Чоловіка заарештували, в убивстві звинувачують, куди вже радіти?
То ви, кому, нічого і не знаєте? Адже ж Миколу заарештував Михайло Гурман, закрив чоловіка, а сам до жінки залицяється, вже днює і ночує в неї.
Ой, люди ся приступили та стали у кутки, а він Любку за ручечку повів через сутки. Ой, ходімо, моя мила, та на торговицю, та будемо покривати мертва сировицю.
Що ви таке кажете? Хіба цьому правда? А що із Миколою?
А за Миколу не хвилюйтеся, випустили його, бо не винен. Тільки от місця нема тепер у своїй хаті. Михайло зовсім знахабнів, на нього навіть не зважає, з хати проганяє.
Сором же який. Ой, їй біда буде, потечуть слізоньки, як та вода в річечці.
Анно!
Чого тобі?
Знаю, ти ще дівкою любила його, і тепер любиш. Так що ж нам робити? Як жити?
Роби, що знаєш. Убий мене, чи прожени мене, чи лиши мене при собі, мені все одно.
Слухай, Анно, я розумію тебе, я люблю тебе. І жаль тебе як власної душі. Тільки одне тебе прошу, вважай на людей, не на мене. Нехай я буду нічим для тебе. Люди з мене сміялися.
Хіба ж я їм забороняю сміятися? Нехай сміються, коли їм смішно.
Вороже? Це ти її звів? Одурив, причарував.
Я любив її і зараз люблю. Я щасливий був. А ти, Миколо, ти вкрав мені те одиноке щастя.
Я? Я вкрав?
Ти мав 3 роки часу причарувати її.
Господи!
Чом ти цього не вчинив?
Бо я не чарівник. Ось чому.
Та бо ти віхоть, а не чоловік.
Отже, я зараз покажу тобі, що я не віхоть.
Миколо, відійди!
Геть! Нарешті.
Михайлику!
Хто ж так б'є?
Михайлику, де рана болить, скажи, що мені зробити?
Микола не винен. Я сам. Сам.
Михайлику, не вмирай! Мені немає більше для кого жити.
Тобі є для кого жити.